Отож, я розпочну просто з рафінованої насолоди, яка точно заслуговує вподобайок. Це рафінованою насолодою називаю ту інформацію, про яку вчора повідомив ГУР з приводу тих операцій, які нашим спецпризначенцям вдалося провести на території окупованого півострову Крим. Отже, насолоджуємося, друзі, фантастичним відео, яке в основному е, показує нам що? Роботу наших еф пі ві-дронів, які переважно запускаються із майданчика е, морських дронів. Ми знаємо про таку технологію, що ГУР ними володіє, е, нашими дронами, які е, морські дрони Магури під'їжджають, підходять, точніше, по воді, поближче десь до узбережжя Кримського, і не лише Кримського, але й, наприклад, окупованого лівобережжя Херсонщини. Звідти злітають еф пі ві-дрони дальнього радіусу, вочевидь, дії, і ці еф пі ві-дрони ось такий фестиваль за декілька останніх днів влаштували на території е, Криму. Що це за фестиваль? ГУР показало ураження величезної кількості техніки, величезної насправді, техніки специфічної, переважно це радіолокаційні станції. Уявіть собі, тринадцять ворожих ер ел ес різного типу, тринадцять вдалося вразити ГУРу. Крім цього, пускова установка ес триста, три зенітно-ракетні, е, зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир ес один», транспортно-буксирне судно, буксир Федор Урюпін і вертоліт Мі вісім. Ось це всі об'єкти, які були уражені, це буквально доробок останніх днів. Е, в основному, як я сказав, саме дронами, які запускалися із морських платформ, і ними відбувалися ось ці е, ураження. Аналітики такого чудового телеграм-ресурсу, якому я, я підписаний і дуже його люблю, е, називається цей телеграм-ресурс «Інфактум». Вони опублікували свої підрахунки, ну, це такі, зрозуміло, що це грубі підрахунки, приблизні. Скільки коштує ось ця вся сумарна техніка, яку уразили ГУР? Ще раз повторюся, тринадцять радіолокаційних станцій. Це буквально за декілька днів. Так от, Інфактум підрахував, що це вартість ураженої техніки. Ми не говоримо, що вона знищена повністю, але принаймні уражена, і е, сумарна їхня вартість перевищує п'ятсот, друзі, мільйонів доларів. п'ятсот мільйонів, півмільярда за декілька днів. А якщо бути точнішим, п'ятсот тридцять сім приблизно мільйонів доларів. Е, ось ці всі е, реально рідкісні машини, в тому числі і вертоліт Мі вісім, уражають за допомогою еф пі ві-дрона гурівці на території е, окупованого Криму. І висновок. В основному все відбувається завдяки морським дронам та еф пі ві, які з них злітають. Це просто фантастична, насправді, робота, е, і це реально рафінована насолода. Рафінована. Технології зараз реально показують, що ця війна, яку е, ми, відстоюючи нашу, нашу країну, нашу землю, ведемо проти росіян, вона є найбільш технологічною з усіх тих останніх воєн, які тільки, в принципі, можна було собі уявити, які можна було спостерігати. Сили безпілотних систем так само вчора долучилися до цього, скажімо так, флешмобу щодо розповідей про технологічні інновації, технологічні новинки. Тому що сили безпілотних систем от опублікували таке фото, що, мовляв, тепер уже офіційно є підтвердження, що ес бе ес, тобто сили безпілотних систем, збивають шахеди. Чим саме це відбувається, ес бе ес не повідомляє. Вони кажуть, що роблять це за допомогою новітнього засобу, назву якого не розкривають, але зауважують, що він коштує всього-навсього п'ять тисяч доларів. Тоді як вартість одного дрона «Камікадзе» перевищує сто п'ятдесят тисяч. п'ять тисяч і сто п'ятдесят. Ну, звісно, оскільки це сили безпілотних систем, то можна припустити, що це щось безпілотне. Раніше ми чули від сил безпілотних систем, від командувача Вадима Сухаревського, полковника Сухаревського, про те, що нас ми володіємо лазерними технологіями і ми володіємо дронами, які вже збивають шахеди. Можливо, йдеться саме про дрон, який здатен працювати. Це, вочевидь, має бути реактивний дрон, який працює проти шахедів. Отже, п'ять тисяч доларів засіб ураження наш проти ста п'ятдесяти тисяч, які витрачають на шахед. Це, власне, доробок зараз поділилися цими даними ес бе ес про те, що десять ударних дронів «Шахед» було знищено операторами підрозділу Dark Note чотириста дванадцятого полку «Немезіс», який воює якраз таки у складі безпілотних сил безпілотних систем. Це фантастичні новини, з яких я насправді починаю, тому що, знаєте, я останні дні все більше і більше надихаюся тим, які позитивні процеси пішли в нашій країні всередині, особливо в середовищі виробників, після того ляпасу, який ми отримали після від американців в сенсі замороження нам передачі розвідувальних даних та військової допомоги. Ви не уявляєте, друзі, як почали, грубо кажучи, знаєте, використовуючи русизм, шуршати багато навіть бюрократів, наших бюрократів українських, які почали опрацьовувати покращення умов для розвитку українських, українського сектору ве пе ка. Скільки європейських країн включилося в цей процес? Німеччина, врешті-решт, ось свіжі новини про виділення додаткових трьох мільярдів євро на військову допомогу Україні, про розбудову заводів Райнметалю в Україні. Це все просто чудові новини, які, свідками яких ми зараз є. Європа реально прокинулася, і зараз ми маємо чудовий шанс разом із Європою сформувати технологічну перевагу. Хоча зрозуміло, що тут дуже багато процесів, які втикають нам все ж таки палиця в колеса, і цей головний процес – це таке політичне прагнення президента США Дональда Трампа будь-що поставити крапку у війні. І байдуже, що ця крапка може бути зовсім не статичною, тобто не тривалою. Ну, моє таке розуміння, що ця крапка не буде тривалою. Відповідно, повертаючись зараз до фронту, говоримо про те і про інші, до речі, технології, які обома сторонами використовуються і дуже зараз є затребуваними, це оптоволоконні дрони. Знаєте, що це таке? От зараз на деревах така велика кількість ось цих от ниточок. Це, власне, і є оптоволокно від використаних еф пі ві-дронів, які застосовувалися противником.
Це ви собі можете уявити, от яка кількість оптоволокна ганяє, це, по-моєму, на Донецькому напрямку, а тепер уявіть, скільки звичайних дронів на а, класичному зв'язку так само застосовує противник. Це просто, ну, реально, ще раз повторюся, неймовірно технологічна війна, де обидві сторони намагаються постійно перегнати одне одного. Ми зараз переходимо спробу якості, росіяни продовжують валити кількістю, і ось це такі постійні перегони. Постійні у нас відбуваються з противником перегони на цю тему. Що ж, перейдімо тепер до фронту, що в нас там відбувається. А, власне, в межах ось цього суттєвого посилення переговорного тиску на Україну, зокрема, відбувається суттєве перехід росіян у ва-банк на фронті. Зараз по всіх абсолютно напрямках можна бачити фіксацію суттєвого збільшення кількості і інтенсивності бойових дій. Хтось може мені сказати: так, почекай, друже, ти нещодавно розповідав, що росіяни виснажені, що вони там на віслюках на Покровську здійснюють логістику, так якось це все не збігається докупи. Збігається. Поясню чому. Тому що росіяни реально багато в чому демонструють своє виснаження. Хоча видозмінюється за рахунок цих же технологій і е, саме поле бою, по-перше, трансформується. По-друге, е, росіяни не можуть ось так от безперервно п'ятнадцять місяців атакувати, і вони реально понесли дуже багато втрат. Але зараз, як ми бачимо, десь, напевно, і ми, і світ в тому числі, і Західна Європа не очікували, що буде така принципова позиція Трампа щодо неймовірно важливо для нього от закінчити будь-що цю війну. Росіяни це відчувають. Вони відчувають, що вони мають хороший діалог зі Штатами, вони відчувають, що вони можуть отримати паузу. Відповідно, перед паузою можна ризикувати. Якщо ти знаєш, що ти отримаєш паузу, то ти можеш е, піти в тотальний ва-банк. Я би цей, це відчуття окреслив, ну, використовуючи вже термінологію Трампа, картярську термінологію, що росіяни – це як гравці якісь азартні ігри в покер, я не знаю, там ще щось, якийсь блекджек, і вони перебувають зараз за п'ять хвилин до закриття казино. Коли розуміють, що кушу не зірвали, і йдуть просто в all-in. От кидають все. Це доволі таки ризикована тактика, якщо уявляти, що війна не заморозиться, війна не зупиниться. Це ризиковано для них, тому що вони можуть тоді прийти до дуже серйозного виснаження, ще більшого, ніж зараз є. Якщо вони все ж таки відчувають, уявляють і в політичному сенсі міркують тим, що буде пауза, то це цілком виправдана від них тактика, і вони її зараз застосовують. Я не знаю, що є правильною відповіддю, але воно аж ніяк, я сподіваюся, що пояснив логіку, чому так зараз відбувається, тому що дещо змінюється політичний контекст взагалі подій.